У Луцьку завершився один з найтепліших і найнатхненніших освітніх проєктів року. У Палаці учнівської молоді відбувся гала-концерт, який підсумував сезон міжнародної ініціативи «Підприємливі діти дві тисячі двадцять п'ять». Сотні юних учасників, сім шкіл Луцької громади, десятки підприємств-партнерів і одна велика ідея – навчити дітей бути сміливими, креативними і підприємливими.
Суть проєкту в тому, щоб не тільки набути певних компетентностей підприємницької діяльності чи фінансової грамотності, суть полягає в тому, щоб певним чином і прищепити для в дітей певну таку національно-патріотичну свідомість. Підприємці, які долучились до цього проєкту, вони беруть участь в цьому проєкті, вони залучають діток до навчання саме на, на базі своїх підприємств, це екскурсії, це різноманітні лекції, які вони проводять. Потім на базі тих знань, які отримують відповідно наші здобувачі, вони проводять певним чином таку свою підприємницьку діяльність, заробляючи кошти. Зароблені кошти спрямовуються на Збройні Сили України в певній своїй частині.
Цей проект не просто про підприємництво, він про віру в дітей, про те, що вони можуть більше, ніж самі уявляють.
Ходила на екскурсії.
Робили з вторсировини е,
Продукти. Продукти.
ну, не продукти е, взагалі, потрібні речі. Ну, наприклад, можна зробити е, з одної такої бумажки, можна зробили, зробити цілу коробку.
Ми робили речі і продавали їх.
До заходу долучилися партнери з Любліна, міста, яке вже кілька років поспіль допомагає реалізовувати підприємливих дітей разом з університетом Марії Склодовської-Кюрі. Ці діти вже знають, мрія – це не щось далеке, це те, що можна зробити власними руками. І вони зробили перший крок.
Ми будемо представляти наш, ну, наш компанію. Це компанія, в якій ми вирощували рослини і їх продавали на ярмарці, щоб заробити кошти і пів п'ятнадцять відсотків, тобто ми віддаємо грошей на Зе Се У і далі інші гроші ми забираємо собі, тому що ми щось маємо купити за ті ще гроші. Нам сподобалась така справа.
Підприємливі діти дві тисячі двадцять п'ять завершили цей сезон, але попереду нові ідеї, нові команди і нове майбутнє, бо все велике починається з малого. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.